Вітаю вас, шановні пані та панове, знову з вами Телеспорт. Сьогодні в програмі. Кардинал зробив впевнений крок до чвертьфіналу.
Якби було б 4-0, можна сказати, вже було б легше, а 4-1 треба буде там попихтіти.
Шанувальники популярного в Україні футбольного сайта зібралися у Рівному, щоб поганяти м'яча.
Це просто бомбічно, нереально круто. Приємно, що люди не тільки сидять за компами.
8 представників рівненського інваспорту готуються до участі в Паралімпіаді в Лондоні.
Мы в таком режиме <clears throat> напряженном идем, нужно потерпеть до Олимпиады, выступить там хорошо, а потом уже будем отдыхать.
Про це не тільки дивіться сьогодні у телеспорті. Срібні медалі здобула на чемпіонаті світу з підльодної ловлі на мормишку, що завершився у Казахстані, збірна України. У складі української команди на рибну світову першість їздило і двоє рівнян – Микола Свирик в якості спортсмена, а Іван Щевич як тренер. Єдиним, хто випередив нашу команду, були білоруси. Крім згаданих двох команд та господарів, на чемпіонаті також змагалися представники Росії, Польщі, Литви, США, Швеції, Фінляндії, Естонії та Латвії. І якщо для Свирика це був дебют на такому рівні, то Щевич вже має два золота зі світових першостей. Спочатку як спортсмен, а торік як наставник. Три золоті медалі здобули рівненські боксерки на чемпіонаті України у Вінниці. Перемоги у своїх категоріях вибороли Іванна Крупеня, Катерина Шамбір та Анастасія Соколовська. Цими самим наші спортсменки закріпили за собою статус перших номерів у національній збірній. Готував боксерок до змагань тренер Олександр Мартиненко. Мініфутболісти рівненського «Кардинала» зробили впевнений крок до чвертьфіналу Кубка України. У себе на майданчику рівняни з різницею у три м'ячі переграли луганський ЛТК. Подробиці у наступному сюжеті. Перед першим матчем 1/8 Кубка проти луганського ЛТК тренерський штаб рівненського «Кардинала» відчув кадрові проблеми. В останній день трансферного вікна найкращий бомбардир Михайло Валенюк перейшов до Єнакіївця.
Воленюк для мене був такий незамінний гравець. Ну і все-таки він наш бомбардир, забивав голи, нам якраз таких гравців і не вистачає. Ну, але раз бачите, мене президента устраювало те, ну, що йому запропонували по фінансовій стороні Єнакієвець, тобто він його продав. Значить, що є, то є.
Не зміг у звітній грі вийти на майданчик й інший автор хет-трика у ворота ЛТК в останній грі чемпіонату Віталій Танський. Він, як і Павло Дармовіс, травмувався на тренуванні.
По Танському це він в четвірці веде гру, тобто ключова фігура, тим більше в прошлій грі він теж забив 3 гола. Зараз скажу, що Танський взагалі ігрок вище середнього класу на Україні. Може, він в будь-якій команді влиться. Тобто він зараз вже набрав Ходу, майстерність в нього дозволяє, щоб грати на високому рівні.
І хоча Волінюка з Танським на майданчику не було, у складі рівнян таки знайшлося кому записати до свого активу хет-трик. Втім, з перших хвилин голами і не пахло у луганчан, виникали хіба що на півмоменти. У рівнян під час контратак двічі гострі паси отримав Олександр Басіч, але реалізація – це не стихія Сашка. Сяка така небезпека біля воріт Кардинала виникла на 14-й хвилині, коли на рівному місці спіткнувся Андрій Паршиков. Зовсім по-іншому капітан господарів проявив себе на останніх секундах першого тайму. Він вчасно забіг у вільну зону і, отримавши пас від Сергія Піддубного, знайшов на дальній штанзі Мар'яна Маринюка. Тож на відпочинок рівняни пішли у ролі лідера.
Спочатку якби гра так не дуже вдавалася, бо була пауза велика, і воно це сказується на грі. Десь тяжко війти, бо великі, великі перерви, немає ігрового досвіду. Команда, можна сказати, випадає.
Продовжив свій гольовий почин Маринюк майже одразу після перерви. Спочатку помилився один з лідерів ЛТК Тарас Кузь, і Мар'ян забив друге. Третій гол довелося чекати недовго. Піддубний пасує, Маринюк забиває.
В Кардиналі перший хітрик. Так, а взагалі в вищій лізі, знаю, переважно завжди були дублі, деколи покери. Хітріки, здається, не приходили забивати. Сьогодні перший раз за Кардинал.
Отримав свою порцію компліментів Мар'ян і від тренера суперників.
Молодець, допрацював всі моменти за рахунок того, що в нього світла голова, він і реалізував і голи, і, я вважаю, зробив це, що не зробили другі ваші хлопці і загалом наші хлопці.
Четвертий гол Кардинал забив на 25-й хвилині. Молодий голкіпер гостей Юрій Савенко помилився на виході, за що був покараний Володимиром Сондоком. Для рівнянина цей гол став першим у нинішньому сезоні. За рахунку 4-0 луганчани дещо активізувалися. Все гостріші моменти почали виникати біля воріт Віталія Денюшкана. І на передостанній хвилині матчу гості таки досягли свого. Тарас Кузь сильно пробив, а Андрій Бурдюх був першим на добиванні, відзначивши таким чином свій дебют за ЛТК.
Рахунок, перш за все, відповідає не сьогоднішній грі, а сьогоднішньому настрою нашої команди на гру гравців, які приїхали грати на кубок, кубкову зустріч. З таким настроєм грати в футбол не можна. Дуже монотонно, без бажання і так далі.
Якби було б 4-0, можна сказати, вже було б легше, а 4-1 треба буде там попихтіти.
Матч-відповідь у Луганську команди проведуть 24 березня.
Я командою зараз задоволений, тому що все-таки команда дійшла до такого рівня майстерності, що вона, тобто, нав'язує десь свою боротьбу, ну, тобто, має якийсь почерк свій. Будемо забирати очки лідерів і боротися за кубок. А там вже як вдасться. Я думаю, що в Луганську буде тяжка гра, і це ще не означає, що ми пройшли далі.
Це дуже поганий рахунок. Все-таки нам треба на суху або 3-0 вигравати, або це. І це дуже важко нам зробити буде, але звісно, що я не можу сказати, це на формальність. Ми будемо битися до останньої секунди.
А от вітчизняну футзальну екстралігу спіткала втрата. Харківський «Моноліт» офіційно оголосив про зняття з чемпіонату. Таким чином, у лізі залишилося усього 6 колективів. Нагадаємо, що саме проти «Моноліта» мав проводити свій найближчий домашній матч 25 лютого рівненський «Кардинал». Відтак побачити своїх улюбленців рівненські вболівальники зможуть аж 31 березня. Цього дня підопічні Сергія Піддубного прийматимуть івано-франківський «Ураган». У той час, як «Кардинал» бореться в екстралізі, найближча його зміна змагається серед команд другої ліги. Так, у західній зоні фінішувало перше коло. Команда Рівненської ДЮСШ номер 4 у Хмельницькому перемогла місцевий спортлідер 2 з рахунком 2-1. У рівнян відзначились Владислав Гарбарук та Роман Ситник. Після 7 матчів у турнірній таблиці підопічні Віталія Засморжука посідають шосте місце. В їх активі 3 перемоги і 4 поразки. Загалом у групі змагається 8 колективів. Черговий матч команда ДЮСШ 4 проведе найближчої суботи у Рівному проти лідера групи Хмельницького «Конфермата». Початок зустрічі о 13-й годині. Славія стала бронзовим призером чемпіонату Рівного з футзалу. Це стало можливим завдяки перемозі з рахунком 4-2 над командою Рівне 112 в останньому турі. Нагадаємо, чемпіон та віце-чемпіон визначилися достроково. Ними стали об'єднаний колектив ДЮСШ 4 МЕГУ та Феміда. Крім цього, стали відомими невдахи чемпіонату. На наступний сезон понизиться у класі Карат. А от Соколу Садового доведеться провести стиковий матч зі срібним призером другої міської ліги командою West Metal Group. Цей поєдинок запланований на вівторок. Також цього дня відбудеться гра за суперкубок міста, в якому зустрінуться чемпіон Рівного із володарем Кубка міста. Це команда «Хімік», нагадаємо. І ще про міні-футбол. У Рівному відбувся турнір серед відвідувачів сайту uafootball.com. У гості до рівнян завітало 6 українських команд з Черкас, Києва, Одеси, Ужгорода, Львова. Крім цього, була сформована так звана збірна України, до якої увійшли шанувальники сайту з різних міст. Втім, вітчизняними колективами географія учасників не обмежилася. Міжнародного статусу змаганням додала участь мінського «Білпромпроекту».
Все игроки нашей команды работают именно в этой организации. Вот. Ехать 9 часов, у нас рабочий есть автобус, мы в него прыгнули и приехали.
Це просто бомбічно, нереально круто. Приємно, що люди не тільки сидять за компами, але й час від часу збираються, аби поспілкуватися дійсно в футбольній тематиці, не тільки словами, але й ногами побігати. І, до речі, подібні турніри відбуваються не тільки в Рівному, а серед описувачів форуму сайту «Футбол» традиційно проводяться турніри в різних містах впродовж цього року.
У Рівному такий турнір відбувається вже п'ятий рік поспіль, хоча загалом змагання шанувальники сайту почали проводити і раніше.
Познайомились десь приблизно 10 років назад, тобто на сайті UA-Футбол люди переписувались, наприклад, перші вболівальники «Динамо» і «Шахтаря» і спорили, хто краще грає.
Одна людина запропонувала, говорить, а ви зустрінетесь на полі і докажіть, хто краще між собою грає. І отак почався наш рух. Тобто ми вже почали свої кубки організовувати, своя аматорська в нас ліга, ну, їздимо по містам і граємо.
Схема змагань доволі проста. Вісім команд спочатку розділили на дві групи, а потім найкраще зіграли у півфіналах та фіналі. У підсумку третє місце посіла львівська команда «Затяті», яка обіграла рівненський «Легіон».
Рівне – це взагалі такий наш один з найкращих улюблених турнірів, тому що тут завжди дуже сильно така класна атмосфера, приємно. І, чесно кажучи, де-де, а в Рівно з задоволенням завжди. Інколи було вже і два рази на рік Рівне, ні разу не пропускали.
А перемогу здобув мінський «Білпромпроект», який обіграв ужгородський «Трактор».
Впечатление очень-очень хорошее вообще. Нас всегда, почему-то белорусы всегда очень принимают здесь хорошо. Украинцы. <laughs> Ну, международные, да.
Международные друзья.
Очень хорошо турнир на высоком уровне, то есть все отлично, хорошо нас поселили, то есть живем в замечательном месте, то есть все хорошо.
Втім, на цьому турнір не завершився. Попереду на його учасників очікував традиційний третій тайм.
Після закінчення турніру ми їдемо всі, так, збираємось, їдемо в кафе, вечеряємо, там празднуємо перемогу, хто виграв, спілкуємось між собою, тобто знайомимось, тому що появляються завжди нові люди, тобто, наприклад, там, як в тебе нік? В мене Сігіла, в мене там Сіма Олег, о, привіт, ми там з тобою переписувались, там щось спілкувались. І вживу побачити друг друга, це настільки цікаво.
Баскетболісти «Пульсара» 2012 рік розпочали з поразок. У Луцьку рівняни двічі поступилися Волинь-Баскету. І якщо у першій грі наша команда програла без питань 65-79, то у повторній зустрічі у наших тренерів виникло чимало питань до суддівства. На думку Михайла Переверзія, у заключній чверті, коли «Пульсар» перемагав плюс 7, арбітри дали кілька сумнівних фолів, чим зламали гру. Волиняни перемогли 101-92. У звітних матчах у складі «Пульсара» дебютував екс-гравець Волинь-Баскета Ігор Пилипейко. Баскетболісту 27-й рік, він є вихованцем столичного баскетболу, його зріст 2 метри. Грає Ігор на позиції другого-третього номера. Побачити новачка в ділі рівненські вболівальники зможуть 18-19 лютого. У ці дні «Пульсар» прийматиме Алчевську сталь. Початок зустрічі відповідно о 17 та 12 годині. Тим часом дівчача збірна Рівненщини з баскетболу здобула перемогу у зональних змаганнях в рамках четвертих спортивних ігор школярів України. На майданчику 28-ї школи рівнянки без проблем переграли суперниць з Хмельницької, Тернопільської, Закарпатської та Івано-Франківської областей. Тепер на підопічних Валерія Жартуна очікує всеукраїнський фінал, що відбудеться 22-26 лютого у Запоріжжі. Там суперниці будуть більш серйозні з Донецької, Дніпропетровської, Миколаївської та інших баскетбольних областей. Щодо ігор школярів, то загалом рівняни братимуть участь у 13 з 18 видів спорту.
Два тури залишилося до завершення групового етапу зимової першості Рівного з футболу. На стадіоні «Авангард» лідирує «Сокіл», на «Хіміку» «Авангард 2010», а в парку Шевченка ФК «Малинськ». До речі, останній виграв усі 8 матчів. Після групового етапу на найкращі 16 команд очікують ігри плей-офф. Хокеїсти рівненського фаворита у черговому турі Західноукраїнської хокейної ліги переграли луцький «Любарт» 3-2. Таким чином, після 12 матчів у турнірній таблиці наша команда посідає четверте місце серед 10 колективів. Наступну гру фаворит проведе 19 лютого у Новояворівську проти Явора. Третє місце у бігу на 400 метрів на юніорському чемпіонаті України у Сумах посіла рівнянка Олена Колесниченко, тренер Вадим Подолянко. Крім того, у наших дівчат та хлопців відповідно друге та третє місця у естафеті 4 по 400 метрів. У підсумку серед усіх збірних команда Рівненщини стала 14-ю. Урочисте підбиття підсумків минулого сезону відбулося у рівненському інваспорті. Пишатися рівнянам є чим. Торік вони здобули 7 золотих медалей на чемпіонатах Європи та світу, а ще 4 на Кубках світу. Одразу 8 наших спортсменів мають шанс поїхати на Паралімпійські ігри до Лондона.
Це Ярина Матло – плавання, це Ігор Косенко – футбол та Любов Семенюк – пауерліфтинг.
Крім плавчині, футболіста та важкоатлетки, таке право здобуло одразу п'ятеро дзюдоїстів.
И мы начали подготовительные сборы уже непосредственно к Олимпийским играм в Лондоне. Сейчас мы тренируемся по два раза в день, шесть раз в неделю. Ну, я еще дополнительно встаю и делаю утром зарядку. То есть, но когда мы выезжаем куда-то за границу, у нас три тренировки. Это утром у нас пробежка, легкая такая тренировка, потом утренняя тренировка на ковре и вечерняя тренировка на ковре. То есть сейчас, в принципе, мы в таком режиме <clears throat> напряженном идем, нужно потерпеть до Олимпиады, выступить там хорошо, а потом уже будем отдыхать.
Втім, не лише рівненські паралімпійці здобували торік медалі найвищого гатунку. Танцюристи на візках Іван та Надія Сіваки були переможцями Кубка світу та континенту. Нині, сповнені оптимізму, вони готуються до української першості.
Жити, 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 любити життя, любити, займатися улюбленими справами, шукати себе і стукати.
Да, пробовать себя во всем, именно смотреть, что больше получается, в том, может быть, и искать направление, как-то больше уже открываться, допустим.
В інваспорті випадкових людей не буває. Є люди, які починають займатися спортом, і вони різко кидають, тому що відчувають, що вони туди попали. В першу чергу це треба бути фанатом. Ну і, напевно, підібралася дуже хороша армія тренерського складу, колектив, який заслуговує поваги. Напевно, завдякуючи цьому нашому колективу облцентру «Інваспорт», і ми маємо такі успіхи, тому що люди віддаються, не бачать дрібностей, а на все звертають уваги і віддають свою душу, знання і силу саме цим людям.
Крім кубків та грамот, рівненські інваспортсмени отримали від чиновників різноманітні подарунки. Так, очільник Рівненщини Василь Берташ передав центру інфрачервону теплову кабіну, процедури в якій замінюють годинний біг, допомагають позбутися зайвої ваги та лікують шкіру. А на сьогодні це все. Я вам дякую за увагу. Залишайтесь телеспортом. До побачення, до нових зустрічей.